Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Єлена Холод 5, Українці за кордоном. Ми знаходимося в Нідерландах. Ми знаходимося в Нідерландах уже майже 3,5 роки, або вже 3,5 роки. Я багато вже чого знаю в Нідерландах, можу розповісти і розповідаю на своєму каналі. Розповідаю на своєму каналі про різні теми. Про житло в Нідерландах, про роботу в Нідерландах, про ціни в Нідерландах, про магазини в Нідерландах, про базари в Нідерландах, де що краще купувати, про різні стокові в Нідерландах. Але я розумію, що зараз тема Нідерландів вже не така популярна, як раніше була, тому що Нідерланди вже дуже-дуже рідко приймають біженців з України. Раніше в Нідерланди взагалі не можна було попасти, навіть на роботу, давали візи тільки на 3 місяці. І імміграція дуже-дуже була складна в Нідерланди. А зараз в Нідерландах знаходиться 120 тисяч українських біженців, і хтось уже влаштувався, хтось ще тільки збирається влаштовуватися, хтось тільки приїхав, є й такі. Тому, друзі, продовжую цю тему українців в Нідерландах, може, когось вона зацікавить. А взагалі, думаю, буде цікаво багатьом послухати і взнати, як же живуть українці в Нідерландах. Зараз далі чим більше такі попадаються теми в соцмережах, що несправедливо в Нідерландах українці живуть в різних умовах, несправедливі умови. Хтось живе по декілька людей, не з однієї навіть сім'ї в одній кімнаті, комусь дають кімнатку на сім'ю, але з загальними необхідними умовами, душ, туалет і загальна кухня може бути і на 250 людей. Ну, я маю на увазі декілька кухонь таких, якщо локація на 250 людей. А може бути окремий будиночок з усіма зручностями. І от останнім часом стали появлятися такі відомості, що розселяють локації і людям дають окреме житло. Таке теж є. Чому таке є? Тому що або локація, яку організували нідерландці для українських біженців, вже потребує такого капітального ремонту, або термін оренди пройшов на ту локацію в Хіменти, і буває таке, що розселяють. І от отримують якісь квартири, якісь будиночки українці. І це, звичайно, класно. <laughs> Таким українцям везе, як би кажуть, щастить. От. А є такі локації більш нові, не збираються їх розселяти, і тоді українцям приходиться продовжувати жити в таких умовах. І от десь приблизно рік тому ми теж переїхали на локацію. Раніше ми жили в сім'ї, а прийшлося переїхати на локацію. І от зараз мені таке запитання задають. Чи можна вам холодильник, чи можна вам мультиварку в кімнату, чи ще щось таке, чи можна готувати, як це там у вас немає кухні. Отак от виходить, що немає кухні. У нас є окремий душ, окремий туалет. У нас немає кухні, у нас немає холодильника в номері, не можна тримати холодильник. Такі умови на локації. Не можна мати холодильник, не можна мати ніякі мультиварки, ніякі електроприбори, електроприлади мати в кімнаті, крім чайника. У нас чайник тільки є в кімнаті. От. І, друзі, виходить, що от такі от умови, приходиться до них пристосовуватися. Ну, як я вже розказував в своїх відео, що нас харчують 3 рази на добу. От, і готувати, на жаль, ми ніде не можемо. Можемо тільки розігріти в мікрохвильовці в загальній, а зберігати свої продукти ми можемо в загальному такому в загальній холодній шафі. Це навіть не холодильник, це така холодна шафа, де тимчасово можуть знаходитися недовго, не тривалого зберігання якісь продукти харчування. У нас у кожного є коробочка своя, ми підписуємо номер кімнати, підписуємо дату, пишемо, коли ми поставили той чи інший продукт. І кожні 3 дні ми повинні міняти ці стікери з датами, щоб наші продукти були свіжими і не псувалися, щоб ми вчасно контролювали якість своїх продуктів. Також у нас є загальний кавоавтомат, кавомашина, безкоштовно каву ми можемо пити, чай, ну і сніданок, обід, вечеря, так як я вже і розповіла. Далі хочу розповісти вам, як розподіляються кошти для тих біженців, українців, які не працюють, які отримують допомоги. Значить, на локації, де є кухня, де українці самі можуть готувати, вони отримують 300 євро приблизно допомоги. А там, де немає кухні, де українці не можуть готувати, вони отримують 62 євро на місяць. 300 євро на місяць там, де є кухня, і 62 євро на місяць там, де кухні немає, де харчують українців. Ось такі, друзі, умови. Умови різні. Ну, ви знаєте, деякі країни мали багато місць, щоб розмістити українських біженців, і надавали окремі квартири, окремі кімнати, може, з зручностями. А як відомо, Нідерланди дуже маленька країна, і у них населення 17 мільйонів на маленьку країну, у них самих проблеми з житлом. Тому, як були нормальні умови, гарні умови вільні, заселили туди українців. Є дуже багато таких випадків. Навіть будували спеціально для українців локації. Під Роттердамом, я знаю, локація «Мрія». Ще в інших містах є спеціальні локації для українців, там такі флексвонінги будували. От. А і селили, хотіли більше прийняти українців, захистити від війни, і селили, де була можливість. Переробляли офіси, переробляли лікарні, навіть в тюрмі, там, де нема, звичайно, <laughs> цих заключених, селили наших українських біженців, переробляли на кораблях, на старих, які вже не плавають, не ходять в море, в різних місцях. Але, звичайно, що ці умови, якщо людина попала в такі умови надовго, на 3 роки, вже четвертий рік, дуже складно жити, якщо попала в умови, які не розраховані на довготривале проживання. Але країна старається, старається, розселяє зараз, будують ще локації, будують будиночки. Так що, друзі, ось так. Я вам, мабуть, відповіла на всі ваші запитання. Ви зрозуміли, що ми не можемо готувати. Є такі локації, де не можемо готувати, де немає окремого холодильника, де немає ніяких електроприборів в кімнаті, крім чайника, і ми не можемо нічого собі приготувати. Ну, складні умови, я з вами згодна. Вірніше, <laughs> ви можете собі тільки уявити. Люди живуть по 3 і по четвертому року в таких умовах. Ми приїхали на цю локацію десь рік назад, майже рік назад, а люди живуть з самого початку, з початку війни. От, в таких умовах. Ну, якось пристосовуються. Звичайно, головне – мирне небо над головою. Це саме головне, що якраз Нідерланди і Євросоюз гарантував українцям, українським біженцям це мир, захист над головою, харчування і медичне страхування. Ну і роботу. Хто хоче, має право на роботу. Друзі, прошу підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, тому що на своєму каналі я буду розвивати ще інші теми про роботу, Про відпочинок в Нідерландах, які є пляжі на морі, які є пляжі на озерах. Все показую, де ми буваємо. Також на моєму каналі є така гарна цікавинка, як голландська дача. Я думаю, що багатьох зацікавить ця тема, особливо з України. Ми з вами порівнюємо, що росте в Україні, можемо порівнювати, що росте в Нідерландах, які врожаї, які квіти, які дерева, що ми тут можемо вирощувати. Я знаю, є люди, які вирощують багато томатів, багато огірків. Я сама вирощувала багато томатів на своїй дачі. Є в мене відео, пошукайте за минулі роки, коли ми жили ближче до дачі. Я вирощувала гарні врожаї. Так що, друзі, запрошую, підписуйтеся на мій канал, обов'язково ставте вподобаєчку, якщо вам сподобалось відео і корисне. Пишіть коментар. Дуже приємно, коли люди уважно слухають відео і пишуть коментар по темі. Тоді я розумію, що людям цікава моя тема, а не просто хтось там, знаєте, пролиснув, лайк поставив або й не поставив, і не цікавиться, про що ж там іде мова. А коли людина уважно дивиться відео, вона напише коментар по темі, щось підкаже, щось запитає. І це дуже приємно, друзі, і це дуже для мене цінно. Я дуже прислуховуюсь до ваших порад, і також мені приємно, коли ви мене підтримуєте у всіх моїх починаннях. На цьому, друзі, дякую і до нових зустрічей. Мирного неба всім! Ваша Єлена Холланд 5, українці за кордоном в Нідерландах. Підписуйтесь.
Ось ці квіточки чекають у мене висадки на дачу. Я отак обрізала цю гауру, а оця кракосмія теж трошки обрізала. Тут стоять у мене. Так сонячно сьогодні. Моя каланхоя і хризантемки он так розпустилися. На сонці красота. У нас знов літо починається в Нідерландах. Тиждень буде теплий. На тому тижні аж до 30 градусів буде. Ой, як квіти. Які яскраві, клас. Так, все, йдемо на обід. Сьогодні в нас борщ. Пішли на обід. Всім смачного, хто зараз обідає.
Ось такі квіточки.
А в неділю у нас шикарний обід. Ось такий борщ смачнючий. Потім ще були отакі ніжки ягняти тушені, тушковані, салатик з нашої дачі, пюре і ще ось такі котлетки курячі.
Сьогодні в Амстердамі фестиваль молодіжний, якийсь лав, типа Земля любові називається. Народу повно, молоді вже отут. Велосипеди ніколи тут не стоять, а вже купа. Купа. А трошки покажу вам, як виглядають голландці. Молоді і не молоді. Так, фестиваль там зліва у нас залишився, тільки чутно бух-бух-бух музика звідти. А ми працюємо в тихому, спокійному парку. І це радує, бо я приїхала, думаю, ого, нічого собі, невже це тут прийдеться працювати? Стільки народу. Ні, ми тут. А фестиваль он там, за цим парком. О, там буде сміття сьогодні після фестивалю.